Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина постає, зібравсь гурточок, провадить речі співа і гука, на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, насила тугу крить такій малій дитині, завило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихо серцем почувала, що на мене мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемся надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де ділитися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.